Так, знімаємо маховика. Тут у нас є одна частина така плотна, де магнето, і інша частина. Так, тому вибираємо, ставлю я на праву сторону більше, що з тої, що з тої. Ставлю один молоток і легенько іншим б'ю. Оп. Все, воно снялось з першого разу. Якщо з першого разу не снялось, переворачуєте знов на праву сторону іншої сторони. Тут вдарили, тут вдарили. По черзі. Не потрібно з одної сторони стукати Бог зна скільки раз. Чому на праву сторону ми ставимо? Тому що в нас шпонка, бачите, вона так зроблена з правої сторони. Так само з іншої сторони. Бити тільки по правій. О, от наша шпонка. Якщо вдарити боком, ви її можете злизати. Або тут збити, або на самому колінвалу. Є, зняли.